Сьогодні ви почуєте історію психологині з Харкова Анастасії Зимовської. На початку повномасштабного вторгнення вона була в окупації, затим виїхала за кордон та все ж повернулася в Україну. Дівчина взагалі не вірила у початок Великої війни і 24 лютого була вдома у Харкові. Ось якими були ті перші дні.
Мені зателефонувала моя мама. Моя мама, вона живе біля Харкова, ближче до кордону з Росією, там 8 кілометрів. І я прям чую в трубку, що там прям щось херачить дуже сильно. І я така: ого, капець, це був ранок. І дуже цей такий жахливий момент того, що не було ще ніякої інформації, а що взагалі коїться. Ніде, ніде, ну взагалі нічого, що відбувається, тому що воно щось горить, щось взривається. Я відчиняю вікно, я також чую ці взриви. І потім, можливо, через хвилин 30 лише дійсно було вже там десь в якомусь пабліку написано, що типу Росія на нас напала. І я була одна тоді в квартирі, і я таке розумію, що я взагалі до неї не готова, тому що в мене ні води, ні налічки, нічого, ніякого там тривожного чемоданчика. Я тільки приїхала з Карпат, у мене там був мій рюкзак нерозібраний, і я думаю, а що робити оце, типу. Я зателефонувала батькові, він жив в іншому місті, і ми вирішили, що ми будемо якось забирати маму з того міста, там, де вона, це Вовчанськ, це дуже, дуже близько до кордону. І оця година, поки я там ждала свого батька, і я зрозуміла, що як погано, коли ти все-таки один. Тому що нема хто тебе підтримає. І ти, типу, не знаєш, а що робити, як цим бути, можливо, краще кудись їхати, може залишатись. І такий якийсь ступор. Але я так думаю, окей, ладно, я піду там щось пошукаю воду, пошукаю щось зняти по типу гроші. Я виходжу на вулицю, всі ж такі, як і я, всі в шоці. Всі ходять з цими пустими баклажками, тому що вже води немає, гроші вже всі, банкомати, все пусто. Хтось їде, хтось залишається, і ну, це якийсь такий капець. Я ніколи не забуду цей момент, цю годину, яку я дивлюся мій Харків, але він уже не той, якби.
Мій батько приїхав, і ми вирішили ж їхати якраз туди, в ту сторону. І ми такі їдемо, там такий ще був типу момент, а є два шляхи, є короткий, є довший. Короткий шлях, ми такі поїхали так, потім якийсь момент батько вирішує, ні, давай другим, іншим шляхом. І коли ми їдемо іншим шляхом, ми чуємо, що там дуже хіраче. І це потім вже з'ясувалося, що це була, ну, якщо хтось знає, це Липці, там дуже багато людей просто розстріляли такі колони з мирними людьми. І ми поїхали в сторону Вовчанська, Салтов, і ми бачили машини тільки, які нам назустріч їдуть, а в ту сторону ніхто не їхав. Ми зустріли наших військових. Це був теж такий момент, тому що я дивлюся, ну, наші військові, вони також такі в шоці, хтось там по типу в кросовках, тому що також вони, можливо, не встигли, я не знаю, це була зима, це було холодно. І в них такі очі були, що типу, ну, я бачила, що вони також бояться, і це нормально. І нам, типу, кажуть, ну, ви туди не їдьте, тому що зараз ми тут мост будемо, типу, взривати. Ну, це дійсно треба було, щоб вони не пройшли. А ми такі, та ні, нам туди потрібно, зараз почекайте, ми приїдемо, типу. <laughs> І ми поїхали, і нам дуже дійсно, нам якось везло, тому що коли ми їхали до цього міста Вовчанськ, то ми встигли в'їхати в це місто, і потім туди зайшла русня. Тому що ті, хто не встигли в'їхати і зустріли їх на дорозі до Харкова, між Вовчанськом і Харковом, то вони просто тупо розстрілювали машини просто так, ну так от. І ми в'їхали, і нас вони зупинили, типу, все, це типу Росія, ви нікуди не їдете, тому що ми хотіли ж забрати маму і поїхати обратно. Ну і так вийшло, що ми були 2 тижні, типу, в цьому місці окупованому.
Вовчанськ – місто дитинства Анастасії. Вона бачила російські прапори і відчувала злість, але не могла її висловити.
Така ситуація, яку я також буду пам'ятати, коли ми пішли в магазин, там, ну, все також одразу було пусте, нічого немає. І вони, я так зрозуміла, що сказали, що всі підприємці закрили, типу, магазини. Але в якийсь момент АТБ відкрили там на 2 години, щоб люди змогли щось собі купити. Це вже, можливо, через тиждень. І ми туди всі люди якось в черзі, всі побігли, всі щось набирають. Все це було досить спокійно, тому що всі люди якось з розумінням. От я також відчувала, що всі люди там, о, мені це не треба, беріть це, ну якось так. Але тоді вже був дефіцит, можна так сказати, тиждень пройшов. І тут заходять оці військові вонючі, <laughs> кацапські, І вони такі, а що ви тут, типу, все гребете, у вас що, війна? І зайшли, взяли собі щось, там навіть щось у людей з корзини, типу, взяли і пішли. І я така, у мене там все підіймається, я думаю, зараз я гімн включу, зараз я то. А я стою така і все, я навіть нічого, я навіть там не можу порухатись, тому що дійсно дуже було страшно.
Потім зникли світло і вода. Родина дівчини не могла виїхати через підірваний міст. Лінія фронту була дуже близько. Було чути літаки, які летять обстрілювати Харків. Поки Настя була в окупації і мала зв'язок, то почала пропонувати безкоштовні психологічні консультації для українців. Ось цей момент запам'ятайте, ми до нього ще повернемося. Зрештою, родина дізналася про старий міст і вирішила таки виїхати з Вовчанська.
Мій батько вивозив мене і мою сестру. Мама залишалася з бабушкою, тому що вона сказала, що вона, ну, типу, не поїде, вона боїться, і вона каже, що я не знаю, це, типу, куди ви їдете. Ну, це така якась, як лотерея була. І я оце теж цей момент, коли я прощаюся з мамою, я не знаю, я побачу взагалі її чи ні, і це все капець, і ну, це також такий момент дуже складний. Мама мені там щось там, типу, якісь там настанови, щось там розказує, як треба, якусь іконку мені туди кладе в цей рюкзак. А я кажу, ма, та я прорвусь де завгодно. Я говорю, ви тут, будь ласка, типу, ну, тримайтеся. Ну і, коротше, ми їдемо. Це я постійно буду це також пам'ятати, тому що це як якісь фільми. Там щось димиться. Там, ну, цей шлях від Вовчанську, типу, до Харкова. Ну, я не знаю, ну, дійсно, просто цивільні машини, вони просто тупо, ну, з людьми, вони тоді ж ніхто не зміг нікого не прибрати. Це було через 2 тижні, як ми, це було 5 березня, так, або 6, вже не пам'ятаю. 5 або 6. Це все було, машини з людьми, які там розстріляні, вони просто на дорозі були. Ми виїхали там, тупо для однієї машини залишився ця частина моста, яку також взорвали. І ми такі їдемо, а села там вже були, багата частина сел, вони були вже розхірячені, там Шестакова, тому що там були якісь бої. Далі ми їдемо і ми бачимо колонну російську, яку спалили оті військові, які ми їх зустріли, коли ми їхали. Ну, потім я вже дізналася, я почала шукати якусь інформацію. Наших там було що 6 БТРів, а Ту кончену русню, їх було там десь, ну, ми нарахували десь 20 машин, яких спалили 6 наших БТРів. Це прям капець. Ми бачили там, у мене є там якісь відоси з підгорілою русньою, але мені було, ну, взагалі похеру. Ну, типу, в мене не було ніякого відчуття, і навіть зараз, що, типу, це люди, і мені якось їх жаль. Ні, взагалі. Ми такі, вау, кайф, типу. <laughs> Ми з сестрою такі, о, супер, типу. Ну, потім ми заїхали в Харків, і Харків це був вже взагалі там щось димить, там щось димить. Ми їхали якраз з сторони Салтівки, Салтівка, це Северна Салтівка, північна Салтівка, яка найбільш постраждала. Вона вже тоді була така вся чорна, ну, якісь дома були розхерачені. І нас, типу, батько спочатку він такий, я вас відвезу на вокзал, і ви ж, ну, якось там ці евакуаційні поїзди, і ви, ну, кудись поїдете. Ми приїхали на вокзал, і я така, там же якраз оцей період, коли оці люди просто, вони їх затягувало туди за руки в ці поїзди. І ми зрозуміли, що, ну, ні, тому що ще й самольоти тоді, вони ще бомбили тоді. І я не знаю, я така, ні-ні-ні, давайте кудись в інше місто, там Полтава, я не знаю, Дніпро. І я дуже вдячна моєму батьку, тому що, ну, якби не він, я не знаю, що б далі було. Якби ми залишились в тому місті, тому що, ну, дійсно, там такі речі жахливі за цей час окупації були і здійснювались. І я дійсно, я вдячна, можна сказати, врятував життя. І це був такий складний для нього момент вирішитись на це. І ми тоді поїхали в Дніпро, і вже з Дніпра він нас посадив на потяг, ми попрощалися. Він каже, давайте ви кудись, ну, не залишайтесь в Україні. Ми не знаємо, як це буде. Якщо там якось буде зрозуміло, ви повернетесь, але, ну, зараз не треба тут бути, тому що ці, ну, дійсно було дуже страшно, ці перші дні, вони і в Києві, і там, і сям, і, ну, і там бомблять, і Львів бомблять, і, типу, ти не розумієш.
Евакуаційний поїзд довіз дівчину до Львова, а через декілька днів вона вирушила до Польщі. Там не вийшло залишитися у родичів і з'явилася думка, що треба повертатися в Україну. В цей час Анастасія зв'язалася із жінкою, якій надавала психологічні консультації ще коли була у Вовчанську, та покликала її у Ірландію.
І ми прилетіли в Ірландію. І це був прям капець, тому що вони настільки нам допомагали, нас зустріли, нас там просто там Керрі, яка це жінка-ірландка, це подруга цієї Оксани, яка допомогла, яка моя клієнтка. Вона просто нас впустила в свій будинок, свою сім'ю. Вони приготували якийсь такий там вечерю дуже смачну ірландську. Діти намалювали для нас малюнки, там, типу, Welcome to Ireland, і там щось таке приємне. І ми були в шоці, тому що як таке може бути? Ну, по-чесному, якщо так задати собі питання, а ти зміг би так зробити? І це складно. Так відкрити комусь, кого ти взагалі не знаєш, і хто навіть не дуже гарно розмовляє твоєю мовою. І це для нас був шок. Ми були в шоці, дійсно. І я потім постійно питала, чому ти це зробила? А як? Як по-іншому? Тому що ми дуже... Ірландці, вони дуже вважають, що ми схожі, тому що в них була ситуація з Британією, і вони якось цей біль український сприйняли дуже так да, до серця. І <laughs> навіть коли ми приїхали, ми були одні з перших, хто приїхав в Ірландію. Потім вже Ірландія запровадила оце все, легалізувала якби там юридично тимчасовий захист. Коли ми приїхали, ще цього всього не було. Вони навіть не знали, чи ставити нам візу, чи ні, але вони нам її поставили. І далі вже досить цікаво склалися події, тому що про нас дізналися ірландські журналісти. Вони захотіли зняти про нас репортаж, про те, як я волонтерила, як я <laughs> надавала психологічну допомогу. Оксана, вона, ну, це жінка, яка допомогла, вона комусь там розповіла, якимось ірландцям. Ірландці, вони такі, да, давайте знімемо, до нас приїхали журналісти, ми теж якби розповідали свою історію. І далі взагалі це просто якийсь був шок, тому що Sky News, це вже британське телебачення, вони також дізнались, вони написали <laughs> мені в Інстаграм по типу також якось там поспілкуватися. І ми такі, окей. <laughs> І після вже Sky News ми коли йшли по Дубліну, <laughs> може першу неділю люди там щось типу, о, ми вас бачили в новинах, тому що це потім показали на ірландських новинах і так далі. Нам запропонували роботу, причому таку дуже класну роботу. У мене перша освіта юридична, і це була Ірландська рада біженців.
Там вони створили команду для допомоги українцям в юридичних питаннях. Ну, взагалі, там і психологічна допомога, і юридичні питання. Я така, о, супер, у мене і та, і та освіта є, і психологічна, і юридична, да, чому ні? І я почала працювати. І також там почала працювати ця Оксана, яка мені допомогла.
Коли в Насті з'явилася можливість поїхати у відпустку, вона обрала Україну і там зустрілася з родиною.
Моя мама вивозила мою бабусю через Мордор, можна так сказати, через Литву, Латвію. Ну, тому що там дійсно було, там все розбомблено, мостів немає, ідуть бої, і вони виїжджали прямо через оці всі країни і повернулися в Україну. Моя бабуся, якій 84 роки, вона наприкінці свого життя, <laughs> можна так сказати, мандрувала стільки кілометрів. Вони проїхали 3000 кілометрів на машині, оце, щоб повернутися в Україну. І це також для мене прям капець. І ми всі зустрілися у Львові, я тоді приїхала у Львів. Ми зустрілися з моєю сім'єю, я зрозуміла, фух, і мені стало краще. Тому що коли я уїжджала, я взагалі не знала, я побачу з ними, вони будуть живі чи ні. І тут якось мені стало краще, і тоді я вже точно зрозуміла, що я хочу повертатися додому.
Зрештою, після закінчення контракту Анастасія повернулася в Україну і оселилася у Івано-Франківську. Тут вона працює психологом.
Ну, у мене багато амбіцій <laughs> на це місто. Я взагалі не люблю зупинятись, хочу постійно якось розвиватись, так. І що я тут бачу для себе? Я бачу якісь такі також організовувати, можливо, якось якісь групи для тих людей, які переїхали. Тому що, ну, я знаю, як це складно, як це складно будувати нове життя, і це складно стосовно віри в себе, чи вийде, чи ні. І складно починати знайомитись з новими людьми, шукати собі якісь нові комунікації. Складно довіряти людям, тому що кожен має через війну різний досвід. У мене, якщо брати так процент, у мене, ну, можливо, 20% це були якісь такі не дуже люди, але 80% були класні. Можна казати, що це дуже-дуже жахливо, але я все ж таки знайшла для себе якісь плюси, власне, для себе, з цього всього, що я бачила, я пережила, і я зрозуміла, що все ж таки найголовніший плюс війни в тому, що дійсно люди почали Чистити свої якісь такі думки. Вони почали цінити якісь такі моменти, там, побути з родиною, побути з коханою людиною, допомогти комусь, там, взяти собі додому якусь тваринку, яка там бездомна.
Сестра Анастасії залишилася в Ірландії, а батьки повернулися у Харківську область. Вони у відносній безпеці. Дівчина поки що не наважується відвідати рідний Харків, хоча дуже хоче. На сьогодні це все. Сподіваємося, що кожен, хто вимушено покинув свій дім, зможе до нього безпечно повернутися. Ви слухали історію психологині Анастасії Зимовської. Проект реалізовується за грантової підтримки Urban Space 100.